Ціна газу знизиться на 17 копійок за куб. Із квітня паливо для українців коштуватиме 8 гривень 38 копійок за кубометр. І це на 2% менше, ніж ми з вами платимо зараз. Таке рішення у НАК «Нафтогаз» пояснили падінням цін на ринку. Ну і тепер питання, чи скасує уряд постанову про підвищення тарифів з 1 травня, бо у цих тарифах вже закладені старі ціни на світовому ринку. Чи зміняться платіжки і наскільки? Про це запитаємо у нашого сьогоднішнього гостя. Це лідер радикальної партії Олег Ляшко. Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Олеже, отже, власний газ, який ми видобуваємо, його замало для України, але собівартість від 180 до 250. В принципі, нижче, ніж на світовому ринку. Але з цих грошей треба і видобуток, і розвиток, інвестиції. Чи вдасться нам це?
Треба знижувати податки. Для того, щоб видобувати більше газу, треба знижувати податки. Сьогодні дуже високі податки, відсутній інвестиційний клімат і купуємо імпортний газ. Чому? Тому що всі, хто сидить на імпортній трубі, займаються корупцією. В офшорах гроші ховають, а платять за це українці.
Тобто зниження податків – це зниження ціни на газ в Україні?
Зниження ціни на газ і головне – це збільшення видобутку власного газу. А крім газу, давайте не забувати, в Україні на 500 років запасів вугілля, і тому досить купувати імпортне вугілля на мільярди доларів, а створювати робочі місця для своїх українських шахтарів і зарплату платити їм, і видобувати своє вугілля. 2 мільярди тонн торфу, а в Україні знищена торфобрикетна галузь, немає заводів, нічого не залишилось, а торф може бути абсолютною альтернативою дорогому газу. Тобто, насправді, політику сировинної колонізації, яку проводить нинішня влада, оце за цю політику платить кожен українець космічні тарифи, маленькі пенсії, маленькі зарплати. Повинна бути інша політика. Це збільшення видобутку своїх енергоносіїв, енергомодернізація і збільшення зарплати пенсії. Людям треба дати нормальні зарплати і пенсії, а не брехати про субсидії, які ми всіх забезпечили, а в реальності прийняли такий порядок, що 3 мільйони сімей відрізали від субсидій. Зате за рахунок людей залізли кожному в кишеню, керівництво «Нафтогазу» платить собі космічні зарплати, космічні премії. 1,5 мільярди гривень голова «Нафтогазу» виплатив собі премії, уряд продовжив з ним контракт, замість того, щоб вимагати повернути назад ці гроші. Більше того, керівництво «Нафтогазу» в свою чергу виписало он 2 дні тому по 150% премії керівникам державної компанії «Укртрансгаз».
Ну, не всім, там комусь 150, комусь менше.
Керівникам компанії державної «Укртрансгаз» виписали 100-150 премії процентів. Але найцікавіше інше. «Укртрансгаз» минулого року збитки 22 мільярди гривень. 22 мільярди гривень.
Ну, в тому році вони прибутково працюють.
За що премії виписувати? Тюрму за це сажати треба. Насправді це мародьорство і грабеж, коли пользуються тим, що влади немає, хаос, бардак в Україні, хто що хоче, те робить. Тому треба порядок наводити, щоб людей не грабили і не виписували собі мільярдні премії.
Пане Олеже.
Премії треба платити за збільшення видобутку газу, за зниження тарифів, за те, що газу продаємо на експорт і заробляємо валюту, за те, що енергомодернізацію проводять. Ось за що треба премії, а не за те, що граблять людей.
Ну, дивіться, Нинішня влада в особі Мінрегіонбуду розробила законопроект, за яким тариф на опалення і воду може знизитися, бо встановлювати його буде місцева влада.
Але при цьому є ризик, що тоді місцева влада в тарифи може засунути всіх собак, як то кажуть. Як цьому запобігти?
Понятно, що на місцях такі самі зловживання, як і у Києві, тому що повний бардак в країні. Подивіться по телевізору, що робиться. Людям страшно жити в цій країні. Ніхто не бачить перспективи. Тому тікають по закордонах. Тому ключове – це наведення порядку. А щодо тарифів, так хоч місцева влада, хоч не місцева влада, в тарифі ж ключове – це ціна на газ. 90% комуналки – це ціна на газ. Тому коли висока ціна на газ, висока комуналка. І хто його не встановлюватиме, місцева чи не місцева, але ціна буде висока.
Як контролювати місцеву владу, щоб вона не підвищувала ціну?
Як контролювати? Жорсткий порядок повинен бути і відповідальність. Якщо записують туди несправедливі тарифи, зняти з посади і тюрму посадити, щоб не грабили людей. А зниження вартості тарифів – це збільшення видобутку власного газу. І крім того, що дуже важливо, почитайте меморандум з МВФ. З 1 травня 40% опять підвищення цін на газ. З 1 вересня 2019 року ще на 30%.
Ну, може, тепер ціна, яка знизилася на світовому ринку, не дозволить нам підняти ціну на газ?
Яке зниження? На 17 копійок зниження? Це сміяться над людьми. Це як на 20 гривень пенсії піднімають, а ціни на 200 гривень зразу ростуть. На 17 копійок зниження на ціни на газ – це не зниження, це іздівательство. Знижувати треба радикально. А для того, щоб знизити радикально, треба переглянути меморандум з МВФ, і це треба зробити в першочерговому порядку. Нинішні переговорники від влади дуже слабкі, вони не здатні захищати інтереси українців, вони торгують національними інтересами замість того, щоб знизити ціни. Чому високі ціни на газ шкідливі для української економіки? Яке підприємство 15 тисяч гривень за тисячу кубів газу може заплатити? Яка може бути конкурентна продукція? Як ті підприємства можуть зарплати підняти, якщо вони все повинні віддавати за газ?
Пане Олеже, давайте ми ще поговоримо про ціни, але ціни на ліки. Міністерство охорони здоров'я заговорило зараз про створення переліку з граничних цін на ліки. Цікавить ваша реакція на такий законопроект, чи підтримаєте його, і які ліки в тому переліку можуть бути, або ж на всіх ліків не хватить?
Ми такий законопроект про те, щоб відновити державний контроль за ліками за цінами на ліки, зареєстрували більше року тому. І це дуже добре, що вони нарешті почули те, що ми вимагаємо. Тільки раніше це робити треба. Сьогодні через те, що в 5 разів завищені ліки в Україні, ніж у Польщі чи в Білорусі, половина людей їх не купляє. Тому відновлення державного контролю за цінами на ліки – раз, розширення переліку по програмі «Доступні ліки», щоб ті люди, які мають невеликі зарплати, пенсії, могли їх купити. І в обов'язковому порядку відновлення в державному бюджеті програм фінансування важких захворювань. Якщо, не дай Бог, онкологія, серцево-судинні захворювання, ще якісь захворювання, що людині робити? Помирати через те, що в неї грошей немає?
Ну, держава, очевидно, має підтримувати.
Але вона не підтримує сьогодні. Вони виводять гроші мільярдами за кордон, вони тримають на посаді доктор смерть Уляну Супрун, вони позакривали ФАПи у лікарнях, лікарів немає, люди на копійчані зарплати працюють, тому їдуть по закордонах, і люди не купують ліків.
Ну,
Тому наведення порядку, безплатні медичні страховки для пенсіонерів, для дітей, медична страховка для працюючих людей за рахунок роботодавця. І держава повинна фінансувати важкі захворювання, щоб люди не помирали, а жили.
Сподіваюся, що ваша ініціатива з приводу мінімальної ціни на ліки, вона буде почута і прийнята. Спасибі. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був гостем нашого.